Краще за ламінат. Так кажуть про інноваційне покриття для підлоги AllureFloor. Водостійка, екологічно чиста, легко інсталюється. Підлога AllureFloor була розроблена та запатентована групою американських вчених у 2005 році. Відтоді вона впевнено витісняє з ринку ламінат та дерев'яний паркет завдяки кільком суттєвим перевагам. Покриття AllureFloor складається з двох шарів. Верхній у найменших деталях відтворює фактуру дерева і укритий захисною плівкою. Нижній шар з надміцного вінілу. При укладанні планки AllureFloor з'єднуються між собою завдяки унікальній клейовій смарт-стрічці. Тому для укладки не потрібно спеціально вирівнювати підлогу і не потрібно знімати старе покриття, як то лінолеум, керамічну плитку, паркет тощо. Укладати вінілову підлогу просто і швидко. Тут не потрібна допомога професіонала. Вінілове покриття тихе та комфортне. Воно не потребує шумоізоляційних підкладок і, крім того, прекрасно поєднується з будь-якими системами підігріву підлоги. Не боїться води, тому покриття охоче використовують на кухні і у ванній. Його клас зносостійкості 43, тому AllureFloor укладають в офісах та ресторанах, де щоденно буває чимало людей. Його поверхню не пошкодять навіть гострі підбори, адже гарантія на вінілову підлогу 25 років. Екологічна чистота AllureFloor підтверджена сертифікатами США, Британії, Німеччини, Бельгії та України тощо. В усьому світі ця підлога стає дедалі популярнішою, отримуючи нагороди та відзнаки від експертів та любов покупців.